Radio U A Chicago.
І ми продовжуємо ефір на Radio U A Chicago. Це вечірня студія, нагадую, з вами Дмитро Галан. І наш сьогоднішній гість – це є доктор Микола Рудик, стоматолог, професор Midwestern University і засновник разом з доктором Марією Рудик клініки Des Plaines Family Dentistry. А, доктор Микола, вітаю вас у нас в студії. Дуже приємно вас знову бачити.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ну і сьогодні у нас така тема, знаєте, актуальна, важлива. Я думаю, що буде дуже і дуже цікава для багатьох, щоб бути почутою. Говоримо сьогодні про запалення ясен і чому це є небезпечно. А для початку, можливо, можливо, хтось не знає, що таке ясна, де вони знаходяться, як їх, як їх там зрозуміти, що то, де зуби, де ясна. Давайте так почнемо.
Ну, ясна знаходяться поверх кістки навколо зубів.
Все, вияснили.
Тобто це так, по-простому.
Добре, а тепер до серйозного, так, про запалення ясен. Це, це дійсно щось серйозне, це дійсно щось, що дуже часто трапляється у вашій практиці, чи це десь е, таке тривіальне більше, легке?
А, ні, це, це серйозний стан і трапляється дуже часто, частіше, ніж люди собі думають. Взагалі, захворювання ясен, запалення, воно є на другому місці після карієсу. Тобто, якщо брати різні патології, першим, як правило, є карієс поширений, всі знають, другим це є, це є запальні процеси ясен. І, відповідно, на первинних стадіях запалення, воно, скажімо так, не робить якоїсь критичної проблеми. Воно є в стадії гінгівіту, тобто запалення самих ясен, і лікується досить просто, звичайною простою чисткою.
Е, дивіться, ми вияснили з вами, що таке, вияснили, що таке ясна, в принципі, це було нескладно. Але запалення, сам процес запалення, що це означає? Що відбувається з яснами?
Ну, тобто відбувається запальний процес, тобто ясна, вони знаходяться не в здоровому стані. Є ознаки запалення, тобто що, що відбувається? Як правило, ясна починають червоніти, тобто йде гіперемія, еритема ясен.
Угу.
Вони набрякають, міжзубні сосочки особливо буває, скажімо, стають такими виражено набрякшими, кровоточать, тобто починається при чищенні зубів чи ниткою, чи щіткою, починають кровоточити ясна. Тобто це такі самі прості первинні, скажімо, стадії, коли, коли починається просто на початку запальний процес. Як правило, він ну, провокується самим звичайним простим нальотом. Це є, це є перша стадія. Вона, скажімо так, досить така не є поки що агресивна, нічого страшного вона не робить, але ну, потребує чисто звичайної профілактичної гігієни. Якщо це, це, цей процес запустити далі і, скажімо так, не слідкувати, тоді вона переходить в наступну стадію, яка вже називається пародонтит. Тобто це вже запальний процес, який супроводжується не просто самим запаленням ясен, але вже, скажімо так, деструктивними процесами, які руйнують кістку і зв'язковий апарат навколо зуба. Це вже відбувається, скажімо так, руйнування кісткової тканини, йде розсмоктування, відбувається утворення пародонтальних кишень патологічних, і з часом зуби просто починають рухатися, тобто вони стають рухомими. І якщо цей процес не лікувати, то в кінцевому результаті це, це призводить до втрати зубів. Тобто вони розрухаються до такого моменту, що потім вже їх неможливо лікувати, їх просто видаляють. Навіть якщо вони здорові без, без жодного карієсу, без жодної пломби.
Доктор Микола, якщо у вас була ціль налякати нас, вам це вдалося. <laughs> Давайте тепер роз...
Такої цілі не було.
Давайте тепер розбиратися. А добре, а які причини? Чому відбувається запалення ясен? Що тому передує? Це, ну, просто я, я розумію за карієс, так? Чистиш, не чистиш зуби, там, зубною щіткою користуєшся, не користуєшся, там, можливо, багато солодкого їси. А ясна, що з яснами, як на них можна повпливати, які причини того всього?
А, ну, причини взагалі, скажімо, в своєму якби корінь причини схожі тому, що і з карієс. Тобто первинно, як все, як правило, починається з зубної гігієни. Тобто, якщо ви не чистите зуби регулярно, а,
Угу. Але ми ж ясна, ясна не чистимо, ми лише зуби чистимо.
ну, ви щіткою чистите ясна і зуби, ви не можете окремо зуб виділити від, від, від ясен. Ясна вони навколо зубів. Тобто ви коли чистите зуби, ви знімаєте, зуб, ви, ви знімаєте зубний наліт з поверхні зуба. І, е, просто, скажімо так, ем, запалення ясен відбувається тоді, коли тримається зубний наліт на зубах довший час, довго, і, відповідно, там є мікроорганізми, там є мікроби. І ці мікроби, вони спричиняють, вони мають токсини. І це все разом, ця зубна бляшка, вона, зубний наліт, воно починає, скажімо, провокувати краєве запалення ясен.
Угу.
Коли починають ясна червоніти, трошки набрякати, починають кровити. Тобто це є, це є первинна сама, сама проста річ. Якщо, якщо цей наліт стоїть досить довго на зубах, він, як правило, потім він якби кристалізується і він стає твердим зубним нальотом, це ж називається зубний камінь. Тобто він перетворюється в такий камінь, ну, він так як камінчики маленькі. Вони бувають над яснами, бувають під яснами. І оці вже камінці, вони вже є тверді, і вони хронічно починають провокувати запальний процес самих ясен. Тобто ці самі камінці, вони є подразниками, які вже навіть ви вже чистите просто зуби щіткою, починаєте нормально чистити, але якщо у вас вже є зубні камені, які є особливо підясенні, ви вже їх вичистити щіткою не можете. Вони починають провокувати пародонтит. Відповідно, запалюється ясна, запалюється кістка, яка є під яснами, запалюється зв'язковий апарат, зубна зв'язка, і це все разом починає з часом руйнуватися. Тоді починають ясна просідати, починається рецесія, кишені, і в кінцевому підсумку може бути навіть втрата зуба.
Маємо питання від наших глядачів. Чи правда, що чутливість зубів теж пов'язана з запаленням ясен?
А, ну, скажімо так, в певних моментах так. Тобто буває, що чутливість може бути різ, різних причин.
То коли...
Тобто, як правило, найбільшості випадків чутливість зубів в людей є, коли в них є, так називаються, клиновидні дефекти або wedge defects. Тобто це коли починається, також там етіологія може бути різна, може бути механічна, може бути, коли в людини є бруксизм.
Угу.
Тобто, але суть того, що пришийкова ділянка починає втрачати скажімо так, емаль, і е, починає появлятися дентин. Дентин – це тканина, яка є під, під емаллю знизу, або оголюється, скажімо, цемент.
Угу.
І тоді, відповідно, починається sensitivity, починається чутливість зубів в людей.
Це більше про втрату емалі, ніж про запалення ясен.
Так, але, скажімо так, якщо йде запалення ясен, і це запалення вже не просто на стадії гінгівіту, просто самих ясен, коли починається вже пародонтит, він, як правило, супроводжується втратою кістки і рецесією.
Окей.
Тобто ясна починають сідати і починає оголюватися якби поверхня кореня зуба.
Угу.
І оця поверхня кореня зуба, вона також є чутливою. Тобто воно може бути різні, різні причини, скажімо, чутливості зубів. Одне з них може бути від того, що був пародонтит. Так.
Знову ж таки, основною причиною, ви сказали, це неправильна гігієна зубів. Давай...
В більшості випадків, так.
Так, в більшості випадків, так. Тоді давайте на секундочку зробимо такий ліричний відступ. І гігієна зубів – це А, Б, С. Чищення зубів двічі на день, зубна нитка, ополіскувач. Які ще моменти я не назвав?
А, ну, основні ви, в принципі, назвали. Основне – це є чистити зуби щіткою, а, мінімум два рази в день, хоча б дві хвилини. А, обов'язково зубна нитка. Зубна нитка є, скажімо так, настільки важлива, скільки щітка. Тому що щітка, вона не вичищає ті поверхні, які вичищає зубна нитка.
Угу.
І також, також ще одне хочу наголосити, у нас є пацієнти, які приходили, казали, я маю water floss. Тобто floss, floss це є, це є, це є, це є зубна нитка.
Та-та-та-та-та-та.
І я не користуюся зубною ниткою, бо я маю water floss. Це не є заміна зубної нитки. Вона хоч вона так називається, like water floss, ніби якби, якби флос, але це так більше маркетингове.
Угу.
Але воно, скажімо так, цей апарат, він є добрий для підтримки там людей, які мають там містки зубні, там протези, мають брекети, тобто воно добре для чищення такого, але це вже, скажімо, третє. Перше основне – це є зубна щітка, зубна паста і обов'язково зубна нитка. Це саме головне. Все інше вже, скажімо так, більше другорядне.
До вас, як приходить пацієнт, так, лікувати, ну, скажімо, щось лікувати, ви відразу можете діагностувати запалення ясен? Що вам для цього потрібно?
А, взагалі, а, якщо пацієнти приходять і, ну, вони кажуть, ми хочемо вас лікуватися.
Чи вони до вас самі приходять? Я вже сам діагностував, вдома у мене запалення ясен. Це ж, напевно, не так просто зробити.
Ну, дехто каже, у мене там ясна кровлять, я думаю, у мене там проблеми.
Угу.
Тобто є. Але взагалі, якщо пацієнти приходять первинні, якщо вони планують в нас комплексно лікуватися, так у нас взагалі є, скажімо так, два види основних appointment ів. Є такі, якби emergency візити, тобто коли пацієнт приходить, його там один зуб заболів, вони кажуть, мене там зуб болить, я хочу тільки це полікувати. Відповідно, ми адресуємо ту проблему, далі завжди пропонуємо після того комплексне лікування по комплексне обстеження. Якщо хтось хоче, ми робимо, якщо не хоче, ну ми нікого не можемо заставити. А взагалі, якщо пацієнти дзвонять, наприклад, кажуть, я хочу чистку зробити. Тобто таке елементарне, це, ну, це майже кожен день буває. І, відповідно, ем, взагалі тут в Штатах ем, по протоколу ти не можеш просто прийняти пацієнта і почати йому чистку зубів робити. Такого не буває. Тому що потрібно спочатку діагностувати.
Ем...
Почекайте, в сенсі не можна. Чому не можна? Як діагностувати? Я просто хочу чистку зробити і все.
О, Власне, ви, ви, ви були би одним з наших пацієнтів, з якими ми постійно маємо ці розмови.
<laughs> Я вам, я вам плачу гроші. <laughs> Ну, та ясно.
<laughs> Це дуже цікаво. Тобто, так.
Ви доктор, я пацієнт. Я вам плачу гроші, зробіть мені чистку. Все, мене більше нічого не хвилює.
Е, ні, вас ні, але мене хвилює. Тобто, тобто дивіться, з, з якої сторони.
Розповідайте.
Тобто, для того, щоб робити чистку, взагалі є, якщо так взяти, дві основних види чисток. Є просто профілактична чистка, яка робиться з профілактичною метою, коли в людини, в принципі, немає захворювання як таких ясен. Може бути запалення там, поверхневе.
Угу.
Це одна ситуація. Друга ситуація, коли є люди, в яких є пародонтит. Пародонтит – це є вже таке більш advanced захворювання, яке супроводжується втратою кістки, кишенями і кровоточивістю, ну і там багато чого другого є. Відповідно, лікування одного і лікування другого, вони кардинально різні є. Для того, щоб мені, як лікару чи будь-якому стоматологові, скажімо, знати, яким чином вам надати послугу, що вам показано. Тому що якщо ви будете робити профілактичну чистку для людини, в якої є пародонтит, людина буде думати, що ви її лікуєте. Насправді ви нічого не лікуєте, ви просто пополірували зверху зуби. А в людини процес як лишився під тими самими яснами на коренях зубів, так він далі прогресує і потім може, може людина втратити зуби. Тому це, звичайно, таке вроді би питання просте, але насправді дуже важливе. Тому кожен пацієнт, який приходить до нас в офіс, якщо хтось каже, я хочу робити чистку зубів, ми сто відсотків всім, перше, ми робимо завжди знімки, робимо full mouth x-ray. Це робляться знімки на всі зуби. Тобто кожен зуб ми зробимо рентген.
Але, доктор Микола, це зовсім інші суми.
Ні, насправді ні.
Це ж додаткова оплата.
Тобто це є, це є, це є мінімальна додаткова оплата. Тобто це не є якась оплата, яка там в рази збільшує, скажімо так, ми стараємося, ми розуміємо це все, ми стараємося тримати це все в межах розумного. Тобто нема такого, що е, якісь там дуже великі суми набігають. Це є базові, звичайні, скажімо, ну, процедури, які робляться в кожному dental офісі. Тому ми робимо знімки на всі зуби завжди кожному пацієнтові.
Угу.
Ми робимо комплексний огляд, тобто ми оглядаємо повністю кожен зуб, обов'язково робимо кожному пацієнтові пародонтограму. Пародонтограма – це, скажімо, це такий як чарт, в якому ми заміряємо кожен зуб е, в шести місцях таким зондом, спеціальний зонд є пародонтологічний.
Ого.
Кожен зуб ми проміряємо і, відповідно, це все записуємо для того, щоб знати, яка глибина кишені коло кожного зуба. Відмічаємо, чи є там втрата, прикріплення, чи немає. І тільки після того, коли ми маємо оцю всю інформацію, на основі цих даних ми можемо сказати, чи цьому пацієнту показана звичайна чистка, чи йому показана якась інша чистка. Ну, як правило, перший етап – це звичайна там deep cleaning, глибока, або scaling and root planing називається. Якщо вже в когось якісь ще більші проблеми, тоді вже можуть бути показані пародонтологічні операції. Але, скажімо, я би це хотів важливо просто дуже, щоб люди це зрозуміли, що не можна просто прийти, сісти в крісло і сказати, робіть мені чистку.
І це коли, кожного разу, коли до вас приходить пацієнт на чистку, ви таке робите кожного разу?
Ні, це робиться Коли ми бачимо первинного пацієнта перший раз, тобто прийшов пацієнт, каже, хочу чистку, ми ще його не знаємо.
Угу.
Ми це записуємо, тобто ми це діагностуємо, це робиться діагностика, тому у нас для кожного пацієнта перший appointment, як правило, мінімум одну годину.
Угу.
Тобто не так, що прийшов на десять хвилин і пішов чистка. Ми, як правило, пацієнта приймаємо на одну годину, резервуємо час для того пацієнта, для того, щоб цю всю інформацію зібрати. Це все ми рекордуємо, записуємо, і воно, воно зберігається. Далі, коли пацієнт приходить, наприклад, там на свій періодичний огляд через шість місяців, ми цього всього вже не робимо. Тобто ми маємо ці всі дані, ми знаємо, в якому стані це все, і потім тільки по мірі необхідності можемо там обновити, подивитися якісь локальні, скажімо, ну, ситуації. Але, в принципі,
І така процедура, такий підхід лише у вашому офісі, чи, чи то так у всіх dental offices?
а, ну, наскільки я знаю, в більшості всіх. Так має бути.
Так має бути. Такі, такі, таке правило, такий код, так?
Так має бути. Так, так. Тут таке правило, так. В Україні трошки по-другому, тому ми стикаємося часто, паці... у нас багато пацієнтів зараз є, які там з України недавно переїхали. Е, в нас в Україні немає такого, скажімо, щоб це так жорстко було. Тут є, скажімо, протоколи, правила, як ти маєш це все поводитися. Тому є пацієнти, які мали там досвід такий, що вони прийшли до стоматолога, сіли, ніхто не зробив ні одного знімка, просто там почистили зуби, камінь і все, і люди пішли. Тобто, ну, якщо так робити, просто ем, тоді, ем, як на мене, доктор не може повноцінно знати, яка ситуація. Тобто немає повноцінної нормальної діагностики, щоб, відповідно, надати послугу, та, та яка показана пацієнту.
Окей. І роблячи цю діагностику, ви знову ж таки звертаєте увагу на ясна, чи вони мають запалення, чи не мають, і відштовхуючись від цього, вже безпосередньо робите чистку ту, яку потрібно робити.
Так, так, звичайно. Так, так. Тобто, тобто приходить пацієнт, ми зробили йому всі рентгени на всі зуби, тому що е, візуальний огляд – це тільки одна маленька частина того, що, що, скажімо, лікар повинен робити. Другий, він повинен переглянути всі рентгени, тому що на рентгенах візуально може бути все окей виглядати, на рентгенах може бути просідання кістки, можуть бути навіть ті самі, наприклад, підясенні зубні камені, які візуально не видно зверху, на рентгенах їх буде видно. Тому це обов'язково також потрібно. І на основі того складається потім план лікування. Чи звичайна чистка, чи потрібно, якщо це є якась глибока чистка, як правило, ми ніколи не робимо в той самий день. Дуже рідко хіба би у нас якесь там було вікно, хтось cancel зробив, але рідко буває. Тобто, як правило, звичайну чистку може відразу зробити. Якщо це глибока чистка, scaling root planing, то це потрібно окремий appointment хоча б на годину.
Дуже цікава інформація за чистки. Я думаю, багато хто почув для себе щось корисне на майбутнє, буде менше питань <laughs> вам, вам задавати. Вертаючись знову ж таки до захворювання ясен, ми говорили, що спричиняє це, які є ознаки, але давайте так само поговоримо і за лікування, і як це можна зробити, чи буває таке, що люди це лікують в домашніх умовах, чи ви з тим стикалися, чи це можна в домашніх умовах взагалі якось вилікувати, чи потрібно обов'язково йти до вас, до спеціаліста?
Ну, взагалі, якщо причиною є зубний камінь, то в домашніх умовах його неможливо вилікувати. Тому що особливо підясенний зубний камінь, його неможливо забрати щіткою чи ниткою зубною. Він, по суті, так як зубний камінь, він набудовується на поверхні зуба, він приклеєний, його навіть зняти важко. Тобто ми коли знімаємо, ми, як правило, використовуємо або спеціальні там інструменти, кюрети такі є, або е, ультразвук, е, з, за рахунок ультразвукових скелерів. Це, це, це все знімається. В іншому випадку ви зняти їх не можете. Тому е, обов'язково це повинно бути діагностовано стоматологом. Якщо воно діагностовано, відповідно, потім починається, скажімо, процес лікування. Також потрібно зрозуміти різницю між е, там, звичайною профілактичною чисткою і чисткою, той, що називають глибокою або deep cleaning. Профілактична чистка, як правило, робиться без анестезії, вона не потребує ніякого знеболення. Це таке більше поверхневе, скажімо, полірування зубів, зняти поверхневий камінь з зубів, заполірувати і все. Це і проф-, це і профілактика. Це для тих людей, в яких немає пародонтиту, в яких є просто гінгівіт, початкові стадії запалення, або й запалення немає, просто періодично підтримують, там, щоб знімати заліт, наліт зубів.
Угу.
Друга ситуація – це коли в людей є пародонтит, в них є глибокі підясенні камені, є втрата кістки, є кишені пародонтологічні. Тоді ти не зможеш просто звичайною профілактичною чисткою почистити адекватно ці зуби, тому що людина це не дасть собі зробити, тому що це буде боліти. Це потрібно вичищати глибоко під яснами, доходячи аж до поверхні кістки. Це неможливо без анестезії зробити. Тому, якщо говориться про, про глибоку чистку, це обов'язково робиться завжди під знеболенням місцевим. Не потрібно там загальну анестезію. Звичайне місцеве знеболення, таке як там на видалення зубів чи на лікування там карієс чи, чи, чи пломби ви робите. І під таким місцевим знеболенням тоді всі поверхні зубів прочищаються, поверхні коренів вичищаються, і після того вже можна говорити про те, що в людини можуть бути, скажімо, більш-менш здорові, здорові чисті зуби, відповідно, ясна краще. І після того таким пацієнтам призначається, це називається perio maintenance. Це, по суті, схоже на звичайну профілактичну чистку. Тобто перш, первинно робиться така глибока чистка, це не потрібно кожен раз, кожних півроку чи кожних пару місяців. Робиться вона, як правило, первинно.
Угу.
Тоді, коли вже забрані, скажімо, ці всі зубні відкладення і зуби більш-менш чисті, тоді періодично, в залежності від того, наскільки кому потрібно, хто там раз в чотири місяці, хто раз в півроку, хто раз в три місяці приходить, вони не приходять на, на періодичну підтримку.
Знаєте, ну, ви, напевно, не повірите, але в мене прямо, як ви говорили, всі зуби чомусь заболіли <laughs> і кажуть мені, йди на чистку, йди щось там перевір себе і чи там все в порядку. Але то таке, ми домовимося з вами за appointment, за appointment пізніше. Скажіть, будь ласка, за ясна, якщо не лікувати захворювання ясен, та якщо нехтувати тим, якщо пустити, то все, ну як буде, так буде. Які можуть бути наслідки того всього? Давайте вернемося знову до того, що будемо лякати людей, що може відбутися?
А, ну, на, наслідки, скажімо так, можуть бути найгірші ті, що в, по суті, по суті в стоматології можуть бути.
Без зуб-, без зубів, так?
Можна втратити всі зуби. Та, це, це основний, основний, основний наслідок.
Всі зуби.
Тому що, ну, щоб люди собі розуміли, що пародонтологія і, скажімо, захворювання ясен, це є, це все про, як, як в будинку фундамент. Тобто це є та основа, яка тримає зуби в щелепі. Тобто, якщо у вас не буде доброго фундаменту в будинку, то зверху, що би ви не набудували, як би ви гарно не зробили, воно в якийсь момент просто все розсипеться і впаде. Тому те, те саме, те саме з, зі, зі здоров'ям ясен і з, скажімо так, з пародонтитом. Ясна повинні бути здорові, тому що вони тримають зуби. Якщо основа, яка зуби не тримає, не є здоровою, відповідно, все решта не буде здоровим. Тому, тому це, це дуже, це критично важливо.
Скажіть, будь ласка, ще на завершення, бо у нас одна хвилинка буквально лишилася. Є якісь вітаміни, якісь препарати, які можна пити, вживати, там, щоб ясна були здорові? Ну, для зуб, для зубів, напевно, кальцій, так, основа. Для ясен, що може бути, що ми можемо такого ще додатково а, вживати в себе, щоб покращити їхнє здоров'я?
Е, ну, дивіться, захворювання ясен, це основ, основному воно не, не спричиняється стільки системно. Бувають проблеми, які мають, і люди, які мають проблемні системні захворювання, uh-huh.
Угу.
там якісь імунодефіцитні стани, цукровий діабет, ще щось. Тоді там це треба лікувати більше, якби те, що фізичне, то, що, то, що лікар лікує.
Окей.
В нас це рахується більше, більше локально. Тобто основне це не стільки там зверху щось робити на ясна, скільки підтримувати гігієну. Підтримувати каменів, щоб не було, щоб періодично чистити зуби, щітки, пасти, флоси і добра зубна гігієна. Це є саме основне, що ви можете робити.
От ми і маємо рецепт здорових ясен і здорових зубів. А я вам буду дякувати. Сьогодні, друзі, з нами у студії був доктор Микола Рудик, стоматолог з багаторічним досвідом, професор Midwestern University та співзасновник разом з дружиною, з доктором Марією Рудик, клініки Des Plaines Family Dentistry. А ви можете записатися на appointment за номером телефону сім сім три дев'ять шість шість нуль п'ять нуль п'ять. Ще раз, це сім сім три дев'ять шість шість нуль п'ять нуль п'ять. А, знову ж таки, це знаходиться в Des Plaines, зовсім недалеко від нашої студії. Микола Рудик, дякую вам.
Дякую за запрошення. Гарного вам вечора.
Навзаєм.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.